Доброго дня, друзі! Сьогодні 28 жовтня, і ось така погода стоїть у нас в центральній Україні. В теплиці все ще тепло і затишно, температура плюс 18, і деякі томати досі нас радують своїми плодами. Ось це лишилась ще одна тут невеличка китиця, Чері банано. І що дуже так мене зацікавив цей сорт, тому що білокрилки дуже багато зараз в теплиці. Чому я не викопую зараз ось ці всі кущі? Тому що на них сидить білокрилка. І на наступному тижні я збираюсь повністю обробити всю теплицю від цієї напасті. Сподіваюсь, мені вдасться, і на наступний рік вже кількість їх буде набагато менше. А ось цей томат, він залишається чистеньким, не знаю чому, але на ньому білокрилки майже не було. Ще радує нас такий сорт, як Лампа Аладіна, ось там під верхом. Ось такі плоди, такі вони помаранчевого кольору, смачні. Є томати, які зовсім вже загубили свій смак. Але ось ті чері, які називаються самасан або літнє сонце, вони залишаються й досі такими ж солодкими, якими вони й були влітку. А це перед вами залишився ще Дебарао царський рожевий. Теж радує ще поки що своїми смаковими якостями. Але сьогодні мова піде не про ці томати, які знаходяться в теплиці, а хочу розповісти про цікавий томат, який росте в мене в кімнаті.
Це томат, з яким я й хотіла вас познайомити. Він називається «Сотні і тисячі». Ось такий конвертик я купила. Тут було дуже мало насіння. Томат ранній, кущ компактний. І що мені сподобалось, що його можна вирощувати просто в горщиках, обрізаючи довгі стебла, а можна вирощувати і в кашпо. Взагалі висота куща може бути десь до 30 сантиметрів, але якщо, я ж кажу, його висадити в кашпо, то ось ці стебла можуть бути довгими аж до 1 метра. Плоди мають вагу 20-30 грам, вони не розтріскуються, плоди щільні, з такою дуже смачною солодкуватою м'якоттю.
В цьому кашпо вже давненько ростуть помідори і плодоносять, а це що залишилося вже з врожаю. Зразу скажу, що плоди не маленькі, не такі, як є виноградний чері. Плодики доволі такі величенькі, вони дуже такі щільні і гарно в'яже плоди. Бачите, скільки їх.
Яскраво червоного кольору. Ось такі плодики. Звичайно, в кімнатних умовах не можна отримати дуже такий прямо гарний врожай. Але все одно для того, щоб порадувати малечу, вони підходять дуже добре. А ось так виглядають томати на розрізі. Ви самі бачите, що вони м'ясисті і соковиті. Смак в них солодкуватий. Томати чудові, тому я можу спокійно рекомендувати вам ось цей томат, який називається «Сотні і тисячі». Ну от і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні розповісти про цей цікавий, новий для мене томат. Здоров'я вам, миру і добра!